Вітаємо, друзі, каналу Любиме село. Проводимо такі ремонтні роботи щодо каменя. Дивіться, малюємо простою чорною сніжкою шви. І вистачає на років п'ять. Такого блиску беремо хорошу дорожчу фарбу і не видумуйте якісь там ті дорогоякісні фарби. Так, коли скриваєш там спеціальним такою речовиною, навіть дельфіном простим, то і камінь має блиск. Ну, ми ще його ми вже розкривали, такий, бачите, ефект мокрого каменю. У нас тут Мішаня фарбує. Ось так, такий у нас вольєр для собачки. Беріть собі на замітку. Хто робить також вольєри, досить гарно виглядає. Зверху голубятня. Такі для краси зараз немає, більш на літо беремо пару якихось пав'яків, такі, щоб не гарно виходили на подвір'я, щоб було їх видно з подвір'я. І всередині буда, також обкладено каменем, плитка, і от буда всередині втоплена. Всередину є доступ до буди, там чи якісь цуценята, чи що, і собака тепло. Там є приміщення з тієї сторони. Така кімнатка два на два. Так що ось такий, ось такий вольєрчик. Ось так зроблено.